Внаслідок зіткнення з автомобілем загинула пасажирка мікроавтобуса. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого липня близько двадцятої п'ятнадцять на автодорозі Київ-Чоп біля міста Буськ Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля бе ем ве ікс три, яким керував тридцятип'ятирічний мешканець Рівного, та мікроавтобуса Ford Transit під керуванням п'ятдесятитрьохрічного жителя одного із сіл Червоноградського району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм пасажирка мікроавтобуса, п'ятдесятивосьмирічна мешканка Червоноградського району, загинула на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, інформує поліція Львівської області. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте пильні на дорогах.